Щоб дізнатися, про що ми будемо сьогодні розмовляти, треба відгадати загадку. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Так, це повітря. Повітря є скрізь, воно заповнює усі порожнини. Без повітря не може існувати жодний живий організм, ані тварини, ані рослини, ані людина. Якщо без їжі можна прожити кілька тижнів, то без повітря лише кілька хвилин. Затамуйте подих. Що ви відчуваєте? Так, бракує повітря. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке повітря і які властивості воно має. А робити будемо це за допомогою дослідів.
Для досліду нам знадобиться аркуш паперу і зошит. Візьміть в руки зошит, помахайте ним перед обличчям. Що ми відчули? Що ніби щось холодне доторкнулося до нас. Адже зошит до обличчя ми не прикладали. Тобто між обличчям і зошитом є якесь тіло. Це тіло і є повітря. А зараз візьміть аркуш паперу і змахніть зошитом на відстані від нього. Що сталося? Зошитом ми сколихнули повітря, а повітря, в свою чергу, папір. Для досліду знадобиться ємність з водою і два паперових човника. Один великого розміру, другий маленького. Беремо великий човник, розпрямляємо його обережненько, ставимо на водичку. Ось так. І тепер дмухаємо. Отак наш човник плаває. За допомогою повітря човник пливе. Ось так. А тепер беремо маленький човник. Також дмухаємо, за допомогою повітря наш човник просувається уперед, пливе. А зараз влаштуємо перегони між човниками.
Великий човник доплив швидше. Для наступного досліду нам знадобиться маленький човник, банка з водою і ось такий прозорий стаканчик. Човник кладемо у баночку і зверху накриємо ось так стаканчиком. І подивимося, чи намокне наш човник. Бачите, повітря в стаканчику виштовхує воду, і наш човник залишається сухим. Для наступного досліду нам будуть потрібні повітряні кульки. Повітря може займати місце, його можна стиснути. Для цього нам потрібно надути повітряну кульку. Як ви гадаєте, чим наповнилась повітряна кулька? Так, повітрям. А зараз ми відпустимо отвір і послухаємо, як повітря виходить з кульки. Що ви почули? Так, вірно, шипіння. Отже, в кульці містилось повітря.
Для цього досліду нам знадобиться повітряна кулька і ємність з водою. Повітряну кульку треба опустити у воду. Подивимося, що станеться. Кулька не тоне, вона легше за воду, бо всередині неї повітря.
Для наступного досліду нам знадобиться стаканчик з водою та звичайна соломинка. Подмухаємо у соломинку і подивимось, що буде відбуватися. Що ми бачимо? Так, бульбашки. Це означає, що всередині кожного з нас є повітря. Що ж ми дізналися? Повітря прозоре, безбарвне і може рухати предмети. Якщо в ємність з водою покласти предмет, а потім зверху накрити його порожнім стаканчиком, то предмет залишиться сухим, оскільки повітря виштовхує воду. Повітря заповнює всі порожнини. Предмети, які наповнені повітрям, не тонуть, бо вони легше за воду. Всередині кожного з нас є повітря.
Повітря, діти, цінність надзвичайна. Для нас це існування джерело. У ньому вічна сила життєдайна, живих істот без нього б не було.